Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Антикорупційні страждання Верховної Ради. Чого бракує для скасування віз? Блокада фур. Хто втратить від нової фази українсько-російського протистояння? Перезавантаження. ЄС переписує енергетичні закони, щоб зменшити залежність від Росії. Генпрокурор Віктор Шокін, за даними українських ЗМІ, подав у відставку. Зробити такий крок його закликав Петро Порошенко. За словами президента, слідче відомство хоча й проводило реформи, але так і не заручилося підтримкою суспільства. Скласти повноваження Порошенко закликав і Кабмін на чолі з прем'єром Арсенієм Яценюком. Водночас перевиборів парламенту Порошенко не бажає. Він виступив за збереження коаліції. Якщо це звернення президента довгоочікуваний крок назустріч побажанням Європи, то на парламентському фронті домашнє завдання поки не виконано. Пакет антикорупційних законопроєктів Верховна Рада знову ухвалила не повністю. Хоча це головна умова для безвізового режиму з ЄС.
Востаннє Євросоюз підписував угоду про безвізовий режим з Колумбією 2 грудня. Незадовго до Колумбії бажаний договір уклали 7 країн Африки, Карибського басейну та Тихого океану, а також Об'єднані Арабські Емірати. Молдова, наприклад, зробила це ще 2 роки тому. Україна вже за півроку могла би приєднатися до країн, громадяни яких користуються вільним в'їздом до країн Шенгенської зони. Але безвізовий режим знову на межі зриву. За 2 дні до встановленого Брюсселем граничного терміну Верховна Рада ухвалила тільки один з 7 безвізових законопроєктів про електронне декларування доходів посадовців, та й той з чималими лазівками для приховування майна.
Ich würde das ein Drama finden, wenn Eigennutz von ukrainischen Politikern dazu führen würde, dass
На мій погляд, це було б драматично, якби відстоювання особистих інтересів українських політиків ускладнило довгоочікувану лібералізацію візового режиму.
das erschwert wird.
Утім, малоймовірно, що Єврокомісія не рекомендуватиме лідерам ЄС скасувати візи для українців, адже це передусім політичне рішення.
Безвізовий режим – це сигнал тій частині українського суспільства, яка вимагає змін, яка підтримує реформи. Невизнання, ненадання безвізового режиму – це підтримка антиреформістських сил. Да, це миттєво буде змінювати баланс і консолідацію навколо реформ. Бо це буде перший показник, вперше, коли рішення буде стосуватися визнання за Україною європейського статусу.
Решту безвізових законів та поправок Верховна Рада відклала до четверга. Йдеться про спеціальну конфіскацію, позбавлення генерального прокурора права призначати співробітників спеціалізованої антикорупційної прокуратури, законодавство щодо дискримінації тощо. Тож в четвер, в останній день напередодні подання Єврокомісією звіту до Ради ЄС, документи обіцяють урочисто ухвалити в присутності президента Порошенка.
Росія блокує в'їзд вантажного транспорту з українськими номерами. Така ж ситуація по інший бік кордону. Москва і Київ ведуть перемови щодо врегулювання ситуації. Але єдине, про що домовились – повернення додому водіїв з обох держав. Українській владі, щоб зробити це, доведеться умовити блокувальників відпустити російські фури. Наша кореспондентка Олександра Індюхова поспілкувалася з учасниками акцій на Житомирщині.
З 11 лютого до України не змогли в'їхати близько 200 російських фур. На кордоні з Білоруссю у Житомирській області активісти місцевої самооборони та автомайдану блокували головний автомобільний транзитний коридор з Росії.
Водители-то не виноваты.
Водії ж не винні.
У нас работа, да.
Так ми до вас, хлопці, претензій не маємо. Уряди так роблять.
Ну вот, а все
А всі шишки на нас летять.
Ми воюємо не з Росією, а з Кремлем.
Громадські активісти вимагають повністю заборонити російські вантажні перевезення Україною. Вважають це адекватною відповіддю і на російське ембарго на українські харчі, і на заборону транзиту українських вантажів, і головне – на події в Криму та на Донбасі.
Від уряду потрібно бути рішучим, а не працювати і вашим, і нашим. Наш уряд і наша влада, вона завжди спізнюється.
У відповідь на акції протесту Кабмін ухвалив рішення про тимчасову зупинку російського транзиту. Такий стан речей протестувальників також не задовольняє. Активісти поки не збираються припиняти свою акцію протесту і чергують тут цілодобово. Виїзду російських фур, принаймні на цьому прикордонному пункті пропуску, активісти не перешкоджають, тоді як українським фурам за рішенням Москви з 12 лютого взагалі заборонили пересуватися територією Федерації. Там зупинено понад 300 українських вантажівок.
То Россия приняла абсолютно неадекватные меры.
Росія вжила абсолютно неадекватні заходи.
Она просто-напросто загнала машины, которые ехали по территории Российской Федерации, украинские машины, загнала на какие-то штрафплощадки, как, я не знаю, как заложников или как это можно назвать.
Українські машини, що їхали територією Росії, загнали на якісь штрафмайданчики, як заручників. Навіть не знаю, як це назвати, тому ми думали про адекватні дзеркальні заходи.
Поэтому мы думали, как бы нам принять какие-то адекватные зеркальные решения, но пока воздерживаемся от подобных методов.
Але поки утримуємося від подібних методів.
Наразі до блокади долучилися вже 11 областей України.
Єврокомісія розробила нове енергетичне законодавство. Заради посилення енергобезпеки Брюссель, серед іншого, хоче отримати право передивлятися контракти на поставки енергоносіїв. Ініціатива може мати наслідки в тому числі й для другої гілки Північного потоку – проекту поставок газу до ЄС в обхід України.
Let's move on to your questions.
Євросоюз має намір диверсифікувати поставки природного газу, адже «Газпром» досі контролює майже третину європейського ринку, а в деяких країнах Східної Європи є монополістом. Найбільше ж у Брюсселі стурбовані залежністю енергетики від політики.
За останній рік ми пережили кілька потрясінь. Ми стежимо за розвитком кризи в Україні і знаємо, як сильно така криза може безпосередньо вплинути на безпеку поставок енергоресурсів до Європи.
У стратегії енергобезпеки Єврокомісії йдеться і про диверсифікацію джерел енергії. Наприклад, Європа має намір збільшити закупівлю скрапленого природного газу, зокрема з Норвегії. Крім того, в Єврокомісії розуміють, ставку слід робити і на впровадження енергоощадних технологій. Тому Євросоюз не хоче нарощувати імпорт газу з Росії, і експерти сумніваються у необхідності проєкту «Північний потік-2», який в Європі фактично підтримує лише Німеччина.
Nord Stream 2 scheint eben vor dem Hintergrund geboren zu sein, dass man in der Zukunft weniger Gas oder gar kein Gas durch die Ukraine mehr transportieren will.
Проект «Північний потік-2» було розроблено для того, щоб постачати менше газу або взагалі перестати постачати його до Європи транзитом через Україну.
Es ist demnach eher ein politisches Projekt.
Це передусім політичний проект, до якого Європа ставиться досить критично, тому що енергетичних домовленостей належить дотримувати.
Europa sieht es sehr, sehr kritisch, weil eben auch die Energieregeln eingehalten werden müssen und weil ja Europa mit der Energieunion eigentlich vorhat, weniger Gas aus Russland zu beziehen.
ЄС прагне скоротити енергозалежність від Росії, а цей проект суперечить такій меті.
Водночас, за оцінками експертів, попри старання Єврокомісії, у найближчому майбутньому «Газпром» своєї частки на європейському ринку не втратить.
Європейський парламент проголосує будь-які зміни до законів, аби Великобританія залишилася в ЄС. У цьому запевнила на переговорах у вівторок прем'єр-міністра Девіда Кемерона у Брюсселі. Тему продовжимо в короткому огляді.
Європарламент внесе зміни до законодавства ЄС на вимогу Великобританії одразу після референдуму громадян острівної держави щодо членства в ЄС. Про це заявив голова Європарламенту Мартін Шульц після зустрічі з британським прем'єром Девідом Кемероном. Лондон наполягає на реформуванні ЄС, обмеженні допомоги мігрантам і захисті країн, що не входять до зони євро. Причиною залізничної аварії в Німеччині, внаслідок якої загинули 11 людей, став людський фактор, повідомили у прокуратурі Німеччини. 39-річний диспетчер уже визнав, що саме його дії спричинили зіткнення двох пасажирських потягів неподалік баварського містечка Бад Айблінг 9 лютого. Винищувачі повітряно-космічних сил Росії регулярно супроводжують літаки Бундесверу «Торнадо» під час розвідувальних польотів у Сирії. Про це в інтерв'ю виданню «Райніше Пост» розповів командувач Центру повітряних операцій Бундесверу Йоахім Вундрак.
Український фільм «Танк» режисера Максима Ксенди виграв Highlight Pitch Award у рамках Берлінського кінофестивалю. За сюжетом український підліток із неблагополучної родини знаходить німецький танк часів Другої світової війни і вирішує продати його частинами, щоб вирватися із злиднів.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW Новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтесь з нами.